Вітайте, вітайте, кохані мої, на моїм каналі Мукбанк Марія Уші. У мене вже рештки, Кубус теж вже взяв, вже все положив. Я йому застелила лужечко, викомпаний вже. Ай, зони, колесіка в нас пузяна, ну, бо ми є ще е, заход сонечка. Вітали, кохані, жегналі сонечко. І хотіла фільм їх награти. Ну, дісяй колесі робив. Bartuś podsmaczył w kiełbasku. Oczysto tak jak z grilila, bo się z ty pochodiłaś. Jan pomidorka, papryku. Pomidorka nie było. Papryki pokroiłam, ogórka i rzodkiełkę. Rzodkiełką nie jadł tylko kuba. Herbatkę zrobił bartus, ja cukru już dodała, rozmieszła, on na wodę, herbatkę włożył. Ja jeszcze nie piłam, bo jeszcze gorąca, ale zaraz będę piła. Woda gazowana то все може піти. Так що така в нас дійсно е... трави по півтора кілбаски нам казали. Вийшло. В сумі юж утро хотіли б, мабуть, ці піньошки доставку, бо і помідори скінчилися, огурики, mm. що мами кавали пул, більше половина паприки мами. Жуткевка скінчилася, є ще утро мами на снідання. Чотири яйка. Так же, ну, обядик маємо E, Nadzieję, że tutaj obiady domowe zjemy tutaj. To czy tam? Przez ulicy, czy gdzie indziej tam. E, on chce na chyba kuba iść. No zobaczymy. Już cały plan ma złożony, gdzie kuba, mamy... ale chyba z... nie daje. Chyba, że, no, ja chyba, że nie... na talerzu. No można na talerzu wziąć też. Nie, bułka. I no, tak, tak. smażka. Ну зіровечки кубо зачне. От ютра. Цей побит. Он любить ці зіровечки свої. Руні смакиш перепивує, є, ще переп'є. <страс> а не те ж піває. Як напой газований, тільки трохи хмелем чуть. І це сруд такий, я не люблю запах пива, піва, ніях то любить. Так же. Треба буде ще позмивати начинять. Mm -hmm. Обіг e, змивала, помага мікуляції, позмила ну, Мами два талежі, там третій на, на мікрофалі. Фільміки має мені, бо я нагривала на його телефоні, має мені на месенджера і може мені удасть, то вам є ще 23 фільміки награла там. Mm -hmm. а, ціна, that's ціна, that's Ось така гербатка, я кохання має п'є. Ага, хотіла б відповідати е, на коментар е, Зігослава, який написав вже чи в фільміки однакових, навіть та сама назва. Чи на кухню, чи на якийсь канал я награла, певно, на кухню, на весело бабусі Марусі. Субскрибуйте тен канал Мукбанк. Марія Ушій, кохані мої поради психологічні Марисі і наймолодший канал АСМР з Марієм. Запрошую. Та попросту здихосила омилка. Я то шибко, кохані мої, шибко то нагривам. Старамся порозкладати на всі каналики. І часами попросту чисто механічно запамінням, який я фільмик на який канал вислала. І таке може бути що три рази навіть один фільмик здублювала і награла. От. Але ну, не в як зауважує YouTube, то наче без якісь проблем може з того. Ну no, не думаю, що заблокують канал, не сонце, no. але то не є злосліве, чи щось, щоб він це мати висвітлення. Ну, а в чому, то вже буде трохи більше це висвітлення.